Центральні вулиці Одеси сьогодні перетворилися на бігові дистанції. У місті відбувся патріотичний напівмарафон. Участь взяли дорослі, діти, а зібрані кошти організатори спрямують військовим. За спортивним святом спостерігав і наш кореспондент Андрій Анастасов.
На стартовому майданчику на Приморському бульварі в Одесі понад 500 бігунів зі всієї України готові подолати дистанції на 5, 10 та 21 кілометр. Чоловіки, жінки та діти поділені на 5 вікових категорій. Наймолодшому учаснику 8 років, найстаршому 77.
Ті, хто там ввечері виходять після роботи побігати, ті, хто професійно займаються легкоатлетикою, тобто старт об'єднує абсолютно всіх людей.
Але починаються перегони із символічної дистанції. Під оплески її проходять ветерани російсько-української війни.
Мене спонукнуло показати своєму місту, що маючи інвалідність, травму, ампутацію, можна все так же приймати участь у спортивних змаганнях. І ми вирішили підтримати один одного.
І ось основні старти. Дистанції пролягають кварталами історичного середмістя Одеси. Повз оперний театр, вулиці Ланжеронівську, Грецьку. Легкоатлети біжать та водночас розглядають архітектуру, а волонтери підбадьорюють. Приблизно за 1,5 години усі кілометри позаду. На фініші бігунам вручають медалі. І це той випадок, коли участь беруть не стільки для власної перемоги, скільки для загальної.
Ми бігли заради перемоги, ми бігли заради нашого командного духу, щоб підтримати один одного, щоб наша спільна робота була ще більш такою завзятою, сплоченою.
Допомога ЗСУ в першу чергу. Як би тяжко не було, тут нам, бігунам, на фронті хлопцям набагато тяжче.
Та, власне, й головна мета напівмарафону – допомога Збройним силам України.
Збираємо кошти на баги для 44-ї окремої механізованої бригади. Вони знаходяться на самому пеклі, скажімо так. І я дуже сподіваюся, що ми зможемо щось від себе зробити. Сума 368 тисяч.
Наприкінці змагань окремі забіги для дітей. Таким чином естафету передали від старших до молодших. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.